Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця Наше Кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою сьогодні вечеряємо. Так, сьогодні у мене такий от салатик, це молода капусточка, огірочок, помідорчик та підлита оливковою олією. Та також підсолена. Та ось така от рибка хек, підтушена із морквочкою та цибулькою. Ось така у мене тарілочка.
Ось така тарілочка у мене на вечерю. Тут салатик з капусти, зелень своя з вікна, огірочок. Заправила оливковою олією яблучним оцтом, ще був шматок авокадо порізала, дві яйці варені з домашнім майонезом і поперчені, і шматок такого жирненького холодцю свинячого. Тут в мене водичка з яблучним оцтом і ось такий чайочок, листя смородинки, малинки і лимончик. Всім смачного, хто з нами вечеряє. Всім гарного вечора. А ми зваримо згущенку і підемо з Іваном сьогодні в магазин. Тут в мене згущенка на замовлення вариться. Так що всім до зустрічі завтра вранці.
Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.